Прості поради від Матері Терези. Люди часто бувають нерозумними, нелогічними та егоцентричними, все одно прощай їх. Якщо ти добрий, люди можуть звинуватити тебе в егоїстичних і прихованих мотивах. Все одно будь добрим. Якщо ти досягнеш успіху, то отримаєш кілька фальшивих друзів і кілька справжніх ворогів. Все одно добивайся успіху. Якщо ти чесний і щирий, люди можуть обдурити тебе. Все одно будь чесним і щирим. Якщо ти знайдеш душевну рівновагу і щастя, до тебе будуть ревнувати. Все одно будь щасливим. Те добро, що ти зробив сьогодні, люди часто забуватимуть завтра. Все одно роби добро. Легко любити далеких, але не так легко полюбити ближніх. Щоб створити сім'ю, досить полюбити, а щоб її зберегти, потрібно навчитися терпіти і прощати. Любов – єдина річ на світі, яка стає більше, якщо її розділити з кимось. Якщо ви судите кого-небудь, то у вас не залишається часу, щоб його любити. Велика радість укладена в тому, щоб присвятити себе служінню іншим людям. У житті багато зла, в житті є бездомні і хворі, але гірше за все тим, хто позбавлений радощів любові. Нам не потрібні рушниці і бомби, щоб перемогти зло, нам потрібна любов і співчуття. Уся праця любові – це праця на благо миру. Найважливіші ліки – це ніжна любов і турбота. Страждання може стати шляхом до великої любові і милосердя. Любов – це плід, який дозріває в будь-який час і до якого може досягнутися будь-яка рука. Любов потрібно проявити в дії, і ця дія є служіння. Найбільші злидні – це злидні серця. Розчарувавшись в одній людині, не карайте іншу. Всі люди різні. Не втрачайте здатність довіряти, вірити і любити. Навіть якщо я коли-небудь стану святою, напевно опинюся серед святих темряви. Я буду раз у раз бігати з небес, щоб нести світло тим, хто в темряві. Немає ніяких ключів від щастя, двері завжди відкриті.
Немає кращого косметолога, ніж світ в душі.